Надважливі речі: у Чернівцях в ЦНАПі та на Калинівському ринку встановили дефібрилятори. Обладнання місту подарували благодійники в рамках проєкту CPR for You, який реалізував фонди «Разом для України» та «Пацієнти України» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Як користуватися дефібрилятором, минулими вихідними всіх охочих вчили медики-волонтери зі Львова. Бачила все і знімальна група C4.
Дефібрилятор – це прилад, який рятує життя при раптовій зупинці серця. Його доступність в громадських місцях є такою ж важливою та необхідною, як і вогнегасник. Сучасними технологіями вже давно користується цивільне населення в Європі. І останнім часом все більше дефібриляторів почало з'являтися і в українських містах.
Ні, насправді це початок, ну, тобто в спеціалізованих закладах, в лікарнях вони є, але йдеться мова про такі доступні для взагалі пересічних громадян прилади, які будуть знаходитись в місцях великого скупчення людей. Ну, я таке бачу в великих містах, наприклад, у Львові є, в торгівельних центрах, ну, в інших також.
Перші громадські дефібрилятори урочисто були передані і Чернівцям. Їх встановили в приміщенні ЦНАПу на Героїв Майдану та у медпункті на Калинівському ринку. Скористатися дефібрилятором може будь-хто, адже він автоматичний і зроблений для того, аби бути ефективним.
Дефібрилятор насправді річ, якої не треба боятись, бо зараз вона є, наприклад, в кожному метро, в кожному літаку, і її використовувати доволі просто. Тобто у нас є дві стандартні кнопки Power і <laughs> ця кнопка, яка вам не знадобиться зараз, і Open Here. Ми можемо відкрити дефібрилятор, нажати «Вмикнути». І далі, насправді, звичайний дефібрилятор, він буде говорити вам послідовність дій, яку потрібно буде виконувати. І коли дефібрилятор перевірить серцевий ритм, якщо він зрозуміє, що потрібен шок, тобто розряд, вам потрібно буде нажати на цю кнопку. Вона зазвичай загоряється. <laughs> Тобто все доволі просто. Він сам розкаже вам всі кроки, які потрібно буде зробити.
Вартість одного такого дефібрилятора складає близько 2000 доларів. Втім, завдяки благодійним фондам бюджетні кошти на обладнання не витрачаються. Допомога від благодійників надходить до Чернівців постійно, і налагодити процес вдається завдяки співпраці різноманітних фондів та міської влади.
Ми працюємо теж проактивно в деяких питаннях, які нам потрібні, терміново. Там, наприклад, вчора потрібен був генератор для одного закладу лікувального, то ми знайшли вже можливість купити. Але в основному вони самі звертаються, ми йдемо радо на зустріч і бачимо конкретний результат вже.
Між іншим, благодійники привезли до Чернівців не лише корисні подарунки, а й запропонували важливі тренінги, які в умовах повномасштабного вторгнення можуть знадобитися кожному з нас.
В нас і волонтери, і медики, які навчаються в медичному університеті. Насправді Команда згуртована, команда активна, команда любить працювати з цивільним населенням.
Волонтери-медики вже відвідали з тренінгами Тернопіль, Луцьк та інші міста України. На зустріч у Чернівцях були запрошені представники всіх комунальних підприємств міста, освітяни та просто пересічні чернівчани.
Захід організований благодійним фондом «Разом». «Разом ми Україна». Формат зустрічі – це педагоги, підприємці, просто пересічні мешканці міста Чернівці, які хочуть оволодіти навичками первинної невідкладної допомоги, яку має провести кожен. Мій такий от меседж, що прості речі рятують життя. Іноді оці прості речі, які сьогодні ну, ми навчимося, вони врятують чиєсь життя.
В рамках тренінгу кожен бажаючий міг навчитися робити непрямий масаж серця, користуватися дефібриляторами та накладати турнікети.
Мені порадила мама відвідати цей тренінг, оскільки вона працює в департаменті соціального захисту. Повідомила, що є така можливість. Я зразу зголосилася, оскільки в теперішній нелегкий час це дуже корисні навички. Тим більше, що я взагалі не маю, я ні медик, ні близька до медицини, тобто для мене це буде надзвичайно корисно. Зараз робили відновлення дихання, компресію. Ну, це, скажу, це нелегка справа. Щоб спробувати на манекені, треба і ритм тримати, і достатньо зусиль прикладати. Тобто просто так от з першого разу воно не виходить. Це треба тренуватися.
Пані Ірина додає, хоче навчитися наданню допомоги, адже поруч постійно є дитина, а значить, є за кого турбуватися. А ось медики переконані, рятувати життя може кожен з нас. Головне – не бути байдужим до чужої біди та завжди пам'ятати основні правила надання домедичної допомоги. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.